Сенсомоторна алалія. Це таке дуже специфічне порушення мовлення, яке дуже часто плутають з РАС або з затримкою мовлення. Це те порушення, яке виникає через ураження мозку в лівій півкулі. При сенсомоторній алалії страждають перше. Це такий сенсорний компонент, це коли дитина не розуміє звернену мову, але слух збережений. Друге, моторний компонент, це коли дитина не може сказати ні слова, навіть коли знає, що сказати. От щоб ви розуміли, що сенсомоторна алалія, вона от пов'язує між собою от такі труднощі, вона їх пов'язує як розвиток, так і робота. От вона їх пов'язала, розвиток і робота цих мовленнєвих систем. От щоб ви розуміли, що це між собою пов'язано. Саме в сенсомоторній алалії існують 4 труднощі саме в розвитку мовленнєвих систем, котрі і запишіть. Перше – слухомовленнєве сприйняття. Це коли дитина все чує, але не розрізняє фонеми, тобто не розрізняє слів. Друге – це мовленнєва моторика. Це коли дитина не може правильно відтворювати артикуляцію. І це вже буде показано саме на логопедичному занятті. Третє – фонематична пам'ять. Це коли дитина не утримує звукові образи слів, тобто немає опори на слух. Четверте, страждає понятійний апарат. Це коли дитина не може пов'язувати слова з об'єктами, тобто немає зв'язку між словом і рольовим об'єктом. А якщо вам цікаве продовження, пишіть в коментарях, тому що це ще не все.